У мене теж не з першого разу почали виходити бісквіти, та шляхом проб та помилок я знайшла для себе ідеальний рецепт бісквіту, яким і з вами поділюсь. Для цього потрібно ось таке кільце для випікання, у мене воно розсувне без дна. У вас це може бути будь-яке ваша форма для запікання. Я роблю із фольги дно і ставлю на деко, нехай чекає. Іду, вмикаю духовку, температура 170 і хай собі гріється. У борошно додаю розпушувач, всі грамування будуть в описі. У миски окремо розбиваю 6 яєць, дрібку солі і починаю збивати. З'явилася на яйцях пінка, починаю додавати цукор. Цукор додаю в 4 етапи, до пишності потужної збиваю. У мене потужний міксер 700 Вт, я збивала орієнтовно 7 хвилин. Тепер додаю також порціями борошно з розпушувачем і делікатно вимішую. Тісто має аж дихати, ви бачите там бульки. І випікаю в духовці орієнтовно 50 хвилин.